Всіх вітаю! Сьогодні 14 квітня, Львівська область. Такий стан персики, нектарини на сьогоднішній день. Пережили вони цілий тиждень морозів, максимум мінус 4. А так кожен день мінус 2, мінус 3, мінус 1. Персик Симфонія десь не десь було чуть-чуть цвіт коричневий, але то не критично. <clears throat> Нектарин Геа в нормі, цілий тиждень він цвів, зав'язь в нормі, я вже дивився. Тут нектарини Калдезі 2000, Супер Квін, Пітлейн. Персиковий сад не постраждав від морозу. Річ Леді, Royal Jim, Crest Heaven, Super Queen. До речі, має пізне цвітіння і то дуже добре. Тендрес взагалі обліплений. Біг топ. Так, Fresh White теж в нормі. Все в нормі. Plain Delicious. Неріне. Абрикос Фарбеллі. Зав'язь вся в нормі. Цвіт то, що став коричневого кольору, але то не страшно. Я зав'язь перевіряв, вона вся зелена. Вся в нормі. Рубіста також ще доцвітає. Харгранд якийсь процент вижив. Звісно, мінімальний так буде. Може з кілограма 3 з того всього дерева. Так, Голдріч, яка тут ситуація? Тут ось внизу все померзло, весь цвіт померз на 100%. А отам зверху було пізне цвітіння. Отак, зараз я нахилю гілку. О, тут все живе. Весь верх живий на Голдріч. Отут такі вершки.
Отак. І так по всьому дереву. Так що якийсь процент абрикосу зберігся. Нагадую, в Львівській області був цілий тиждень морозу. Мінус 2, мінус 4, мінус 3, мінус 1. Але сад витримав. Персики витримали всі повністю. Ну, Харгранд пострадав. Але, як кажуть, для себе поїсти щось залишилось. Така ситуація. Тут Бельмондо. Теж пізнє цвітіння має. Тут пересорт не знаю, але тут, скоріш за все, несумісність, тому що він дуже помало росте. Він дуже сильно грузиться. І, мабуть, я його буду викидати, бо з нього толку ніякого. Дуже слабенько росте, то на аличі нагадує. Тут є три дерева в мене на аличі. Неріне, пересорт і Бельмондо. Оцей пересорт несумісний. Ну, вчора море бджіл тут літало. Персиковий сад починає розцвітати. Сьогодні чуть-чуть задощить. Ну, зато з завтрашнього дня знову погода. Але курчавості у нас поки що на перспективі не наблюдається. Думаю, все далі буде дуже добре. Всім дякую. До побачення.